Добрий день, друзі! Будемо сьогодні підгортати картоплю. Ось дивіться, яка вона. Підгортаю мотоблоком з таким дисковим окучником. Бой! Земелька чуть-чуть сировата, але ось так підгортається. Я думаю, піде. Тому ось так. Зараз підгорнемо, а потім, якщо буде ще сонце, потім ще разочок і хай. І будемо чекати цвітіння картоплі. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.